Сон говорить до тебе. Ми діти дерев, вразливо оголені, хоч і вдягнені тепло. Імпульсами під шкірою надсилаю тобі привіт. Відчуваєш легеньке поколювання? Це початок весни так уповільнено насувається, відламує нам трохи часу від майбутніх нас. Себе не шкодує, наступає повільно. Під повіками заховалась та реальність, яку не визнаєш тут. Там, під скляним куполом, вся наша правда, основа стовбура під тонкою корою дерева. Там ми постійно разом. Тут голодна, відлюдна пустка, відстань, що з нею поратись, лише тримаючись за руку. Де, як не тут і тепер, ловити момент?
Не тут і тепер ловити момент.
Для чого, якщо не для пам'яті, писати всі ці вірші? Це все фіксація історії.
Розмова із вічністю.
Спосіб відрефлексувати.
Порозумітись, тримаючись купи. Щоразу я відкриваю очі у вже трохи жорсткішому вимірі. Щоразу його реалії стають гострішими, такими, що ранять, неначе лезо ножа. І лиш подих двох втомлених тіл, і лиш обійми двох висохлих рук поза цим світом залишаються.
А ви знаєте, сестри, мені наснилось, що я була каменем. Скрутила собі клубочка в пустелях пам'яті, на узвищі спогадів минувшого. Бо, знаєте, каменю не болить. Закам'яніти не страшно, не дригнеться ні один нерв. То така зневага до руху, то відчуття гострого підводного рифу. Пересторога настільки глибока, що перебування в тілесній самій твердині стає не те, щоб не миле, але й зовсім не втішне.
Тілесні соки по тобі майже не перетікають, серцебиття затримується, дихання завмирає, і всередині опановує чітка, гулка і пронизлива тиша. Приголомшлива тиша. Знаєте, є такий психіатричний стан, називається кататонія. Незбагненне досі завмирання тіла в неприродній позі на години, дні, місяці. Ось що сталося зі мною, проте всередині. Емоційне оніміння. Спустошуюче, анестезуюче, благословенне, розмазуючи тебе, неначе масло по хлібу. Весь зовнішній і внутрішній світ змовк. Більше не колов своїми тривожними голками. Не було більше місця ні для горя, ні для радощів, ні для суму, ні для веселощів. Хвала каменю! Нехай буде благословенною тиша внутрішнього споглядання! Чекай. Чи ні? Підкажіть, сестри, чи є осторога яка в буті каменем?
А, чи був вибір?
Можливо, ти просто снишся буття каменем?
Можливо, камінь снить буття людиною?
Ти все ще в реальності, чи вже ні?
Чи вже ні?
Чи є засторога яка у тому, щоб злитись в тверду породу, не відчувати смаку життя на язиці, жаля печалі коло серця?
Прокинься. Будь обачною.
Будь обачною, будь обачною.
Прокинься. Прокинься.
Не час. Ще не час.
Будь обачною.
Ще не час.
Прокинься.
Ще не час. Ще не час. Не час.
А мені якось наснилось, що я ввімкнена жаба. Роздаю вібрації, щоб зайняти простір, дати знати за себе і відчути хвилю звуку, відбиту від обставин. Довкола мене комахи. Можливо, вони приваблюються цими вібраціями, гіпнотизуються. А може, навпаки, відлякані звуковими хвилями розбігаються. Я не знаю. Ніхто не знає. Я просто хочу квакати і цим самим засвідчувати своє існування.
Я сиділа на листочку, грілася і відчувала, як моїм милим жаб'ячим тілом переливається темно-фіолетова кров. Навіщо над цим взагалі задумуватися? Навіщо жабі знати причину наявності комах у своєму просторі, якщо відповіді і так не знайти?
Прокинься.
Що, якщо я завтра не буду вмикатися? Вирішую поставити експеримент. Побачимо, що буде. У цей момент відчуваю, як глибоко в тілі зароджується сумнів. Це взагалі моє життя? Жаби не ставлять експериментів.
Гарячі новини! Жаба відмовляється від горлового співу заради нового знання.
Моя свідомість хапається за сумнів, як за соломинку пісковий потопельник, кричить собі «Прокинься!» Я намагаюся виштовхнути себе наверх крізь щільну утробу жаб'ячого існування.
Прокинься!
І прориваюся у вантажівку. Чи радше пікап. Істота людина. У військовому обладнанні. Довкола такі ж душі, як моя. Пікап прямує вздовж лінії зіткнення. Коли він зупиниться, ми по черзі висипемося у наперед злагодженій послідовності. Найперший той, хто найдавніший був перший. На нього чи неї, в нас гендер відсутній, падає найбільший ризик. Отак із затримуваним очікуванням і рівномірним диханням рухаємося назустріч фатуму. Якщо є вороже стеження, лунатимуть постріли. Важливо буде вчасно заховатися, а потім відстрілюватися. Коли вихід виконано, все відбулось без ран і втрат, всі завантажуються назад, як в автівку. В цей момент западає найтихіша радість у світі. Ми всі вбереглися. Але фортуна полохлива, мовчанка поважна, напруга важка, але надута гелієм, підвішена в тілі, як мікс з метеликами, підвладна лише двом потокам, один з який вітровий, а інший то вгору. Ковдра повітря витискає мене все вище, як бульку олії вода. Що буде, коли ця куля досягне межі небесного куполу? Що, коли метелики повилітають крізь отвори в тілі? Що тоді?
Прокинься.
Для такого типу ран треба багато слини. Уявляю собі, як там, на горі, бачиш, все маленьким, наче все вислизає. Так не має бути. Життя людини не фіксується зверху, допоки ще триває.
Я прокидаюся знову. Потрапляю в ланцюг фальшивих прокидань, в коловорот часу, і кожен раз спочатку, як перший раз. Скільки можна, чорт би його побрав. Раз так, на цей раз я вже дізнаюся, що по той бік життя. Ми з автівками мчимо назустріч одне одному, але вони в останній момент розвертаються. Чому?
Покинься!
Я, зла собака, гучно обурююся на чоловіка, що той посмів кинути в мене камнем.
Покинься!
Прокидаюся знову. Довкола мене Морті, Естер, Левіза.
Але чи так це?
Нарешті, нарешті я прокинулась.
Але чи так це?
Я вірю в це, що це сталося насправді. Відтоді минуло десять років.
Це все ще сон, чи вже ні?
Допоки я на двіжі танцювала, бабці вікна повибивало.
Ти вже в реальності? Ти вже в реальності чи ще ні?
Що це за галас? Що сталося? Вони вільнодумності наковталися.
Це все ще сон, чи вже ні?
Якщо ні, то вітаємось. Трансфіґурації мігрували в колективні сновидні. Відтепер, щоб побачити наш перформанс, не обов'язково купляти квиток. Можна всього лиш доєднатися у спільне невідоме. Ми відчуємо на дотик, кому які сни сняться. Колом виставимо стільці, усі осяйні, але усі електричні, нервозними імпульсами заряджені, енергетика відчаю. Адже постійно залишати себе живими означає залишати також і вразливими. Ми ніхто не різні. Всі ми з нашими найвигадливішими фантазіями лише раптова вигадка філософської мавпи, що розважає над законами свого світу. Неспроможна осягнути причини речей, вона під тиском незвичних умов, нав'язливих обставин й маячливих явищ наступної миті засумнівається у реальності свого втілення.
Мені було сімнадцять. Мені було сімнадцять. Коли на мене вперше навели автомат. Друга ночі, на мені надто дитяча піжама з малюнком. Я в коридорі, сестра на кухні, батьки тримають мене за плечі та руки. Я ще хитаюсь, від них не сховаєш. Все. Пальцями розширюють мені очі, кажуть, мов, где ваша дочь була сьогодні ночью? Я дивлюся на них та не розумію. Батьки дивляться на них та не розуміють. Автомат дивиться на мене, розуміння тут нахуй не треба. Я закриваю очі, це просто хіровий сон. Я уявляю себе дитиною Пола Пота.
Мені дали автомат, я цілюся їм у рота.
Я
Цілюся в мізки, мізки завжди відчувають більше.
По телевізору сказали, це добре рішення.
Стріляти на випередження, стріляти раніше, ніж встигнеш обдумати смерть. Я відкриваю очі, але і це не все. Коли мені було сімнадцять, я сиділа на кухні, ще не палила, але вже думала, що скоро помру. Сьомий поверх хитався чи то від вітру, чи то від вибуху найближчої автозаправки. Мені було сімнадцять, коли в мене були перші підвали і перші блекаути. Я би хотіла сказати, що це просто сон. І це правда сон. Він сниться мені кожного місяця. Сімнадцяти. І найгірше, що сьогодні мені двадцять сім.
А мені, дівчата, наснилось, що я була клубком міцно затиснутих нервів, і воно десь там, попід шарами смутку і горя, трималося купи волею.
Воля – це струм,
Воля – це намір. Я була зраненим серцем, прошитим пострілами куль близости. Я була стіною, об яку розлітається відчай. Я була вогнем, що палає всередині і випалює все живе на відстані кілька метрів. Знаєте, як то? Бути недоспіваним, недовиплаканим ще горем, пронизаним тисячами дендритів, нових нейронних зв'язків, бо ж новий досвід нових нервових утворень.
потребує
Снила себе дитиною, що загубилась посеред сіножаті. Сонце припікало мою маківку нищівно. Я не кликала матері, братка чи брата, бо не маю такої матері, що забрала би весь мій відчай та горе, бо не маю ані другого, ані третього. Була птахою, вила собі гніздечко із спогадів та надій, сподівань та прагнень. Де воно все тепер? Коли із речей, взятих поспіхом, лише місяця серпня осоння, кілька звичок та пару прикрас, а все решта залишилося у полі.
Мене вивертає. Мене вивертає. Мене вивертає від щоденного страху, від щосекундного страху. Я боюся спалахів, я боюся, що завтра вдасться мало прожити цього життя. Я боюся грому, я боюся скла від потенційно вибитих вікон. Мене вивертає вже страх. Це тільки п'ять літер. Мене вивертає вже, я наче само втілення цього їбаного слова. Я хочу відчути щось інше, але знову не вийшло у цьому році. Я закриваю очі. Раніше тобою був ти, і ти любив свої страждання куди більше. І ти носив їх з собою до інших, інакших. Надію, що завжди будеш з собою не гірше, ні ліпше, такий же однаковий. Ти просіював свою пам'ять крізь ситечко, щасливо викидував, жахливо залишив катувати себе теж рішення. Та чи вимушене? Відповідав, мов не звісно, та це краще облишити. Раніше тобою був ти, але тепер це важко, боязко, неприємно. Це означає таскати з собою даремний камінь на шийний минулого, загиблого,
Кулею вбитого!
непохованого, незістареного, стоїть твій поламаний, розбитий гарматою твій старий дім.
Не зустрітого!
Чи нести його в тінь далі?
Раніше тобою був ти, але тепер там застигло від втоми місиво. Його не зліпити.
Не зліпити ні перемогами, ні навмисно зробленим щасливим лицем.
Не запустити життя далі процес.
Його не зліпити старими рисами.
Раніше тобою був ти, але диви, в дзеркалі навпроти все більше порожнього місця. Я вже рідко кричу у вісні, я приймаю його терпляче, я відкриваю очі. Але чи тут краще?